Важлива новина. Путін погодився на перемир'я, однак зазначив, що це перемир'я повинно перерости в довгостійкий мир. Дивно, але його заява співпадає з бажаннями всіх здоровомислящих людей в Україні. Зрозуміло, що його заява не співпадає з бажаннями української влади. Я переконаний, що українська влада хотіла і розраховувала, що Росія в особі Путіна відмовиться. Однак давайте послухаємо пряму мову Путіна.
Мы согласны с предложениями э, прекратить боевые действия. Э, Но исходим из того, что это прекращение должно быть таким, которое привело бы к долгосрочному миру и устранило бы первоначальные причины этого кризиса.
Додатково Путін зазначив, що існують ряд проблем, які стримують початок процесу перемир'я і довгостійкого миру. Це знаходження Збройних сил України на Курщині, де ведуться зараз бойові дії, і також інші питання на лінії зіткнення. Давайте послухаємо.
Для украинской стороны очень хорошо было бы, было бы добиться перемирия хотя бы на тридцать суток. И мы за. Но есть нюансы. В чем они заключаются? Первое. Что мы будем делать вот с этой, с этим участком вклинения в Курской области? Если мы прекращаем боевые действия на тридцать суток, что это означает? Что э, все, кто там находится, будут выходить без боя? Мы их оттуда должны выпустить после того, как они совершили массу преступлений против мирных граждан? Или украинское руководство даст им команду сложить оружие? Просто сдастся в плен. Как это будет? Это непонятно. А как будут решаться другие вопросы на всех, на все линии соприкосновения? А это почти две тысячи километров.
Я переконаний, що ці питання будуть сьогодні ще і завтра обговорюватися в Росії. Дуже хочеться вірити, і я маю надію про те, що питання будуть врегульовані, чи принаймні будуть чітко зафіксовані, а потім допрацьовані в Вашингтоні. І надважливо, як для мене, друзі, щоб ця узгоджена позиція вже С Ш А і Росії була доведена до виконання Єрмаку, а відтак і Зеленському. Чому я так вважаю? Бо не знаю, як ви, друзі, я не довіряю нашій владі. Я не бачив у нашої влади Володимира Зеленського, Єрмака, хто там зараз керує фактично нашою країною, країною, країною нещасною Україною, не бачив в них бажання Привести перемир'я і мир. Я бачив у них бажання війни до останнього українця. І якби не ініціатива Трампа, не ініціатива Сполучених Штатів Америки, то перемир'я ми цього би не бачили як своїх вух. Тому в даному форматі, в даній ситуації я довіряю більше Сполученим Штатам Америки, для яких принципово, і для Трампа принципово, напевно, хоче отримати і Нобелівську премію мира, я за, він для нього принципово привести перемир'я і мир. А потім, відповідно, угода про надра і все решта, це вже про бізнес, це вже інше. Але тут мої інтереси особисто і, і дії та бажання Трампа чи впадають. Мені треба перемир'я, мені треба мир. І я не хочу відноситися до тої частини українців, які стверджують і продовжують стверджувати, що вони можуть на полі боя перемогти Росію, що вони сімдесят чотири відсотки за те, щоб навіть без допомоги С Ш А воювати з Росією. Це повне безглуздя, мир потрібен. І сподіваємося, що він буде досягнутий. А відтак дуже важливо зараз зняття цих всіх гострих питань і якнайшвидше запуск процесу перемир'я, щоб він, це перемир'я потім переросло в довгостійкий мир. Молімося Богу, просимо Бога, щоб він послав мудрість перемовникам і в Росії, і в Сполучених Штатах Америки, щоб знайшли компроміс. Без компромісу, на жаль, ніяк, бо мир потрібен мудрим, розумним українцям.